Дозвольте зачитати офіційне таке слово, як таку коротеньку, коротеньку, можна сказати, доповідь всім тут присутнім з нагоди першої річниці створення Фонду підтримки захисників України на честь гетьмана Петра Калнишевського. Військове духовенство Української православної церкви та волонтери Фонду підтримки захисників України на честь гетьмана Петра Калнишевського щойно завершили різдвяну духовно-гуманітарну місію на схід України вздовж лінії фронту від Покровська до Куп'янська. До місії долучились Київська, Олександрійська, Бориспільська та Житомирська єпархія Української православної церкви. Висновки, як завжди, однакові. Це треба робити. Саме так каже і предстоятель Української православної церкви, Блаженніший Онуфрій, митрополит Київський та всієї України. Це підтверджує кожен з нас. Сьогодні наші збори присвячено першій річниці створення Фонду підтримки захисників України на честь гетьмана Петра Калнишевського. Зрозуміло, що це був крок необхідний для подальшого розвитку діяльності і військового духовенства, і волонтерської справи. В основі цього рішення наш досвід та надбання з 2014 року, року початку військової агресії Росії проти України. За минулий рік разом з урахуванням матеріально-технічної бази, евакуаційних автомобілів, медичного обладнання тощо, нашого підрозділу позаштатних бойових медиків сума гуманітарної допомоги сягнула майже 8 мільйонів гривень. З урахуванням відсутності у фонду спонсорів та меценатів це стало можливо завдяки простим людям, які об'єднали свої малі зусилля та таким чином роблять великі важливі справи. Потрібно окремо зазначити, що вагому частину матеріально-фінансової допомоги звершили як прості віряни Української православної церкви, так і парафії та монастирі. Проводили заходи і на рівні єпархій. Дякуємо всім, хто долучився та долучається до наших справ. Звісно, що наша сила в нашій єдності. Разом ми можемо протистояти якому завгодно ворогу на всіх фронтах. У 2023 році саме волонтери фонду першими почали евакуйовувати цивільних з Торецька Донецької області. Першими почали боротися з наслідками катастрофи після підриву Каховської дамби, у тому числі допомагаючи забезпечити Херсонське ДСНС необхідним обладнанням. Окремо про підрозділ позаштатних бойових медиків. Як віруюча людина, я впевнений, якщо б не підтримка предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія, ми б не мали такого штату. З 36 бойових медиків-волонтерів 27 є священнослужителями з 8 єпархій Української православної церкви. Дякую вам, ваше блаженство.
Останнім проєктом минулого року стало придбання спецавтомобіля рефрижератора для участі в роботі програми «На щиті» по транспортуванню тіл наших загиблих героїв, захисників України. Особисто, як директор фонду, хочу подякувати своєму наставнику, без мудрих порад та молитовної підтримки якого в мене, напевно, все виходило б інакше або навіть гірше. Дякую вам, Ваше Високопреосвященніший Владико Августине, за все те, що ви робите заради Церкви Христової та всього народу України, незважаючи на конфесійну приналежність, а керуючись лише Словом Божим. Тож, дякуємо Богу і далі до справ. Разом все робимо заради нашої перемоги, заради народу України.